Ці протоколи чи не найцінніші у бібліотеці Закарпатського краєвого товариства «Просвіта». З них можна дізнатись, якими ж були напрямки діяльності організації у 20-30-х роках, також імена активних учасників руху. Щоправда, один том документів із трьох зник. Де він зараз і чи взагалі зберігся до наших часів, досі невідомо. Залишається і загадкою місце знаходження стародруків та рукописів.
Бібліотека, яка заснувалася тут, нараховувала близько понад 8 тисяч дуже цінних книжок. Це і українська класика, і твори місцевих авторів, українських класиків Шевченка, Руданського, Лесі Українки, Августина Волошина, Духновича.
Свого часу просвітяни організували перший професійний український театр на Закарпатті, ще створили найбільший у краї кінотеатр «Уранія». Він вміщував до 700 глядачів. Нині у залі уже четвертий рік триває реставрація. Обіцяють, до ювілею завершать ремонт і порадують краян вишуканим декором.
Я пригадую ще зовсім молодим юнаком, колись це був в той часи, коли це був будинок офіцерів. От тут були якісь танці, ми молодими хлопцями сюди приходили, це було дуже надзвичайно давно. Потім це було занедбано надзвичайно. За радянську добу, коли передавався будинок уже просвітянам, тут було максимально все знищено.
До спорудження будинку просвіти, де й знаходиться кінотеатр «Уранія», в 20-х роках долучився президент Чехословаччини Томаш Масарик. Він виділив певну суму коштів, але її забракло. Тому засновники товариства змушені були взяти чималий кредит.
Це Празький банк, Словацький банк і місцевий Підкарпатський банк. Відсотки були нижче 7% від взятої суми. Саме будівництво обійшлося у 2 мільйони 800 тисяч корун.
Нині Закарпатське краєве культурно-освітнє товариство «Просвіта» потребує не лише меценатів, але й послідовників. Павло Федака розповідає, молодь більше цікавить бізнесовий бік в організації, а не патріотична ідея. Хоча не без гордості додає, вихідці із осередку давно на передовій на сході країни. Керівник вірить, святкуватимуть ювілей в травні наступного року разом і в мирний для батьківщини час.